Добрий вечір. На сторінці 10 треба буде зробити вправу. Я вам підскажу, які вставці перекладом, тільки перекладом буду підказувати, бо вже ви самостійно можете саме це зробити. Це важко, але ви це зробите. Далі. Читати та перекладати потім ось це, от ось цей exercise треба буде. Тому пишемо письмово на цьому аркуші та читаємо, перекладаємо. Буде дві оцінки. Слухаємо уважно. 16 номер, переклад. Я буду тільки перекладом підказувати. Буде час обіду, коли ми приїдемо до Йорку. Тож давайте пообідаємо там. Ні, не буде часу на обід, тому що наш поїзд до Единбургу відправляється з Йорка о 13:15. 17 номер. Тут дивний запах. Це скипідар? 18 номер. Слухайте уважно, як я перекладаю, який я час використовую. Про Робін Гуда ходять різні історії, але точно невідомо, ким він був і чим займався. 19 номер. Кажуть, якщо розіб'єш дзеркало, мабуть, люстерка, правильно, люстерко, вам не пощастить 7 років. 20 номер. Оскільки він мав дуже поганий зір, йому було важко впізнавати людей. 21 номер. Чи можу я отримати телеграф? Це назва газети. Телеграф, будь ласка, сказав клієнт. Боюсь, що їх, маю на увазі цих газет, не залишилося, сказав продавець газет. Але на полиці поруч з вами охоронець, також назва газети. Чому б не взяти цю, маю на увазі знову таки газету. Це так само добре. 22 номер. Не обов'язково всюди з собою носити паспорт, але бажано мати при собі якийсь документ, що затверджує особу. 23 номер. За дверима стоїть охорона, а на вікнах грати.
Було неможливо втекти. Слухаймо уважно. Було неможливо втекти. 24 номер. Чи є гараж за готелем? Так, але він досить повний. Я не думаю, що там є місце для вашої машини. 25 номер. Одного разу вночі випав сильний сніг, який заблокував усі дороги. На щастя, в домі було багато їжі. 26 номер. В селі був готель, тому ми вирішили зупинитись там. Це було чарівне село, і я був там дуже щасливий. Але мої діти нудьгували, бо вечорами не було чим зайнятися. Так, це був 26 номер. Так. 26, 27 номер. Слухаємо уважно. В будинку 5 квартир. По одній на кожному поверсі. Моя на верхньому поверсі. Ліфта немає, але для фігури нібито добре бігати сходами вгору та вниз. Чи не так? 28 номер. Шкода, що у вас нема іншої спальні. Так, але є досить велике горище, яке, я думаю, перетворити на спальню. Є мансардне вікно, тому немає проблем з вентиляцією. 29 номер. Про ці печери ходять усілякі легенди. Кажуть, що контрабандисти ховали тут свій товар і що є підземний хід, який веде до сільської корчми. Ну, типа до кабака в таком плане. Я не знаю, правильно ли я перевожу. Но имеется в виду как бы забегаловка в таком плане. Далі, 30 номер. Розкажи мені щось про короля Ліра. Це історія про короля, який розділив. Боже, я не могу прямо уже говорить, запутываюсь. Давайте сначала, 30 номер. Розкажи мені щось про короля Ліра. Це історія про короля, який розділив своє королівство між своїми дочками. Це дурість так віддавати своє майно. Ніколи не можна бути впевненим, що ваша сім'я буде поводитись з вами щедро у відповідь.
Так, відповідь, і це був 30-й. 31 номер. У Тома ще є діти? Так, є донька Ен. Отак, це Ен відчинила нам двері вчора, чи не так? Та 32 номер. Він подумав, що краще промовчати про зміну свого плану. Правильно, промовчати про зміну свого плану. Будь ласка, якщо щось не зрозуміло, ще раз послухайте, будь ласка, переклад. У вас є така змога мене поставити на паузу. Тільки слухайте уважно переклад та правильно працюйте з часом. Не плутайте минуле з майбутнім та навпаки, або теперішній з минулим. Приділіть увагу, будь ласка, 15 хвилин вам достатньо, щоб впоратись з цим завданням. Якщо якісь слова не зрозуміли, подивіться, будь ласка, у словничок та собі десь випишете їх. Ось це ваше домашнє завдання на наступний урок.